Всім привіт, друзі! Сьогодні знову п'ятниця. І я приготую собі просту пісну капусту. В сковорідці у мене є цибулька, опеньки і 3 помідорки. Я це гарно обжару, друзі, а потім будемо давати це в нашу проварену квашену капусту. Я її вже обварила. Вона дуже гарненька, дуже смачненька, і все, що я буду далі робити, я вам покажу. Ось так гарно я обварила квашену капусту. Бачите, яка вона гарна? М'якесенька, друзі. Коли варила, я її змила перед варінням і дала 1 чайну ложечку солі, 1 чайну ложечку цукру. Тепер вона зварена і дуже-дуже смачна. І так, друзі, опеньки втушилися, я їх дала в капусту, ще дала моркву, а ще дала кріп. І це все гарно дала олії, трошечки присолила, дала паприки пекучої. І зараз це все притушую і результат вам обов'язково покажу. І так, друзі, капусточка втушилася. Подивіться, яка це красота. М'якенька. Ох, як парує. Я ще зварила макарону до неї і почистила кільки. І все, і подивіться, який королівський пісний обід у мене вийшов. Все, всім смачного і гарного дня!